Ефективна молитва для покращення життя і процвітання. Молитва із книги Джозефа Мерфі. Ця молитва чудесним чином може змінити ваше життя. Її дія дуже сильна, працює завжди. Результати будуть шикарні. Після прочитання цієї молитви у вашому житті почнуть з'являтися справжні чудеса, які вам зараз навіть складно уявити. Молитву потрібно читати вранці і ввечері в напівсонному стані. Читайте приблизно місяць, хоча результати можуть з'явитися і раніше. Молитва. Можете повторювати за мною відразу, а можете записати її і читати. Дари Бога – мої дари. Я використовую кожен момент цього дня, щоб прославляти Бога. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов направляється від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не боюся зла, тому що Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і спостережливості направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю.
Я пробачаю кожного і щиро направляю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. В центрі моєї істоти панує мир, це мир Бога. В цій тишині я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Я божественним чином направлена на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його ріка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди я їх направляю. Я радуюся і возвеличую подяку, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Амінь. Читайте молитву щиро і з відчуттям, і ви обов'язково отримуєте шикарні результати. Це молитва універсальна, підійде будь-якій людині і допоможе покращити життя. Пишіть в коментарях «Дякую, амінь». Буду вдячна за ваші лайки і коментарі. З любов'ю, ніжністю і подякою. Ваша Оля Велика Ротар.